Новий відеодомофон Aldi є обов'язковим атрибутом для підвищення безпеки вашого дому цієї осені і коштує лише 16,99 фунта. Відеодомофон Aldi за 17 фунтів стерлінгів, чи варто ризикувати? У світі, де безпека будинку стає все більш важливою, а розумні технології проникають у кожен аспект нашого життя, доступних рішень стає все більше. Aldi нещодавно здивувала своєю останньою спеціальною покупкою – відеозвінком за ціною всього 16,99 фунтів стерлінгів. І, зізнаюся, це викликало у мене змішані почуття. З одного боку, ціна просто неймовірна, з іншого боку, чи можна очікувати високої якості від пристрою за таку ціну? Я вже деякий час стежу за Special Buys в Aldi. Часто вони є справжньою знахідкою, що дозволяє отримати якісний товар за привабливою ціною. Пам'ятаю, як пару років тому я купив там робота-пилососа, який досі справляється зі своєю роботою бездоганно. Тому, коли я побачив анонс відеодомофона, у мене відразу виникло бажання його протестувати. Чому відеодомофон є необхідністю в сучасному світі? Перш ніж говорити про конкретну модель від Aldi, давайте розберемося, чому відеодомофон став таким популярним і затребуваним пристроєм. У наш час, коли ми все частіше виходимо з дому надовго, а доставка товарів стає звичним явищем, можливість дистанційного спостереження за тим, що відбувається біля дверей, стає життєво необхідною. Відеодомофон дозволяє. Подивіться, хто стоїть біля дверей, не відкриваючи їх. Це особливо важливо для самотніх жінок і сімей з маленькими дітьми. Дистанційно спілкуйтеся з відвідувачами. Перебуваючи в іншому місці, можна поговорити з кур'єром, гостем або навіть відлякати небажаного. Отримуйте сповіщення про прихід відвідувачів. Ви завжди будете в курсі, хто до вас прийшов, навіть якщо вас не було вдома. Запишіть відео та збережіть його для подальшого перегляду. Це може бути корисним у разі суперечки або з метою безпеки. Інтеграція з іншими розумними пристроями. Сучасні відеодомофони можуть бути частиною ширшої системи розумного будинку, забезпечуючи додатковий рівень безпеки та зручності. Дверний дзвінок Aldi Video, що ми знаємо. За словами Aldi, новий дверний відеозвінок має відео в режимі реального часу та нічне бачення, що дозволяє контролювати ваш поріг у будь-який час доби. Він підключається як через Wi-Fi, так і через Bluetooth, забезпечуючи двосторонній зв'язок. Кажуть, монтаж простий і не вимагає особливих навичок.
Вартість – ключовий фактор, який робить цей відеодомофон привабливим. 16,99 фунта – це справді дуже скромна ціна, особливо в порівнянні з конкурентами. Порівняння з Рінгом, ми чекаємо дива. Звичайно, обговорюючи відеозвінки, неможливо обійти увагою компанію Ring. Їхні продукти є одним із лідерів ринку, пропонуючи широкий спектр функцій і високу якість. Наприклад, Ring Video Doorbell 4 отримав високу оцінку експертів і користувачів. Однак варто розуміти, що різниця в ціні між відеозвінком Aldi і Ring Video Doorbell 4 величезна. Якість відео, додаткові можливості, надійність – все це вимагає вкладень. Не очікуйте, що відеозвінок Aldi запропонує такий же рівень функціональності, як і дорожчі моделі. Я вважаю, що відеодомофон Aldi варто розглядати як бюджетне рішення для тих, хто хоче підвищити безпеку свого будинку, але не бажає витрачати багато грошей. Це може бути хорошим варіантом для орендованої квартири, дачі або для тих, хто тільки починає знайомство з технологіями розумного будинку. Особистий досвід, чи варто ризикувати? Як досвідчений користувач розумних пристроїв, я завжди виважено підходжу до вибору. Недостатньо просто купити дешевий гаджет, необхідно враховувати його функціональність, надійність і безпеку. Я зізнаюся, що трохи обережно ставлюся до покупок бюджетних пристроїв, особливо тих, що стосуються безпеки будинку. Погана якість відео, нестабільне з'єднання, уразливості програмного забезпечення – все це може призвести до неприємних наслідків. Однак я не можу заперечувати, що мене приваблює можливість випробувати дверний відеозвінок Aldi. Сподіваюся, він виявиться гідним і стане гарним доповненням до моєї системи розумного будинку. Поради щодо вибору відеодомофона, незалежно від ціни. Перед покупкою відеодомофона зверніть увагу на наступні фактори. Якість відео. Чим вища роздільна здатність, тим краще буде видно, що відбувається за дверима. Кут огляду. Чим ширший кут огляду, тим більше ви побачите. Нічне бачення. Переконайтеся, що відеодомофон забезпечує хорошу якість зображення вночі. Двосторонній зв'язок. Важливою особливістю є можливість розмовляти з відвідувачами через відеодомофон. Сповіщення. Переконайтеся, що відеодомофон надсилає вам сповіщення про прихід відвідувачів. Зберігання відео. Як буде зберігатися відео? На локальному пристрої чи в хмарі? Безпека. Переконайтеся, що відеодомофон захищений від втручання. Сумісність. Переконайтеся, що відеодомофон сумісний з іншими вашими розумними пристроями. Висновок: розумний вибір чи марна трата грошей.
Відеодомофон Aldi за 16,99 фунтів стерлінгів, безумовно, є цікавою угодою. Це може бути хорошим вибором для тих, хто шукає бюджетне рішення для підвищення безпеки свого будинку. Однак очікувати від нього такого ж рівня можливостей, як від більш дорогих моделей, не варто. Я вважаю, що варто випробувати відеозвінок Aldi, але майте на увазі безпеку та надійність. Якщо ви серйозно ставитеся до безпеки свого будинку, краще інвестувати в якісний продукт від перевіреного виробника. Зрештою, вибір відеодомофона – це питання компромісу між ціною та функціональністю. Важливо визначити свої потреби та бюджет, а потім вибрати продукт, який найкраще відповідає вашим вимогам. Обов'язково повідомлю свої враження після тестування відеозвінка Aldi. Залишайтеся на зв'язку.